Декілька різдвяних ранерів, покажу кожен детальніше, але на сайті ви знайдете більше. Усі вони доступні у декілька розмірів. Почну з першої, з моєї улюбленої. У мене є схожа у зеленому кольорі. Просто як вона гарно дивиться, зелений колір на коричневому столі, не передати словами. Можливо, зараз знайду фото, то прикріплю вам у цьому відео. І ось така вишивка цього року у нас різдвяник з кулями. Красиве ось таке мереживо, дуже гарно виглядає, повторюся, на коричневих столах у поєднанні з зеленим неймовірно. Також один з популярних варіантів – це ось такий у кольорі натурального льону. Є декілька варіантів вишивки з такими свічками, снігурем, з квітами, з різдвяною тематикою. Має уже бавовняне мереживо навколо, також доступно у декількох розмірів. Варіант такого, скажімо так, гобелену. Є декілька варіантів візерунку, мені дуже подобається саме ялиночка, також є ліхтарик, можна буде підібрати до цього. І ось так все красиво, акуратно, неймовірно якісно виглядає. Саме ця тканина є така плотненька і лягає на стіл неймовірно. Останній варіант – це такий незвичний, але дуже популярний у нас на сайті. Це така пастельна різдвяна колекція у поєднанні сіро-бежевих кольорів на білому полотні з білим мереживом. Також є до неї скатертини та декоративні серветки. Усе це та найбільше ви знайдете на сайті Krasa Po Ukr.